Вітаю, друзі! Сьогодні на нас чекає жорсткий тест тактичних черевиків від українського бренду Milbot. Модель Spurt Pathfinder. Перевіримо їх у дії. Замість сухих характеристик від виробника ми зосередимося на практичних випробуваннях. Водостійкість. Наскільки добре черевики витримують вологу. Міцність. Як вони реагують на удари та навантаження. Дихаючі властивості. Чи комфортно в них нозі. Деформація. Як швидко зношуються. Зручність. Чи підходять для тривалого носіння. Зчеплення з поверхнею. Чи не підведуть на складному рельєфі. Стиль. Адже навіть тактичне взуття має виглядати круто. Готові до екстриму? Вирушаємо на полігон, щоб завантажити ці черевики по максимуму. Матеріал верху – натуральна шкіра, нубук, кордура. Підкладка, дихаюча мембрана. Це забезпечує високий рівень зносостійкості, довговічності та водонепроникності. Призначені спеціально для використання в складних і екстремальних умовах. Важать тисячу триста вісімдесят п'ять грамів. Це середній показник для тактичного взуття і добре підходить для більшості завдань – військових операцій, страйкболу, поліції, туризму. Окрім того, мають велику петлю в задній частині. Це невеликий, але дуже корисний елемент, який виконує кілька важливих функцій. Тактичне взуття зазвичай має щільну посадку та високу халяву. Петля дозволяє легко натягнути черевик на ногу, особливо якщо шнурівка вже частково затягнута. Петлю можна використовувати для підвішування черевиків на карабін або рюкзак під час транспортування. У екстрених ситуаціях петля допомагає швидко зняти черевик, особливо якщо він щільно сидить на нозі. Петля зміцнює задню частину черевика, допомагаючи зберігати форму п'яткової зони та запобігати її передчасному зношуванню. Підошва виготовлена з термопластичної гуми, що є зручним та надійним, комфортним. Це особливо важливо для тактичного взуття, яке використовується в екстремальних умовах – на асфальті, гравії, камінні чи ґрунті. Матеріал має високу еластичність, що сприяє комфорту при ходьбі та зменшенню ударного навантаження на стопу під час бігу або стрибків. Має гарне зчеплення для різних поверхонь, навіть на вологих чи слизьких ділянках. Підошва з термопластичної гуми не боїться масел, палива, кислот, що робить її стійкою в умовах міста. І індустріальних зон або бойових операцій. На відміну від звичайної гуми, T P R зберігає гнучкість і міцність навіть при мінусових температурах. Не тріскається і не стає надто жорсткою. Це баланс між міцністю, комфортом і зчепленням. Носок. Захисне поліуретанове покриття та подвійний задник – це захист від ударів. Поліуретан зміцнює передню частину взуття, запобігаючи пошкодженню пальців при ударах об каміння, метал чи інші тверді поверхні. Носок є більш вразливою частиною взуття, особливо при частому використанні на пересіченій місцевості. Тому додатковий шар захищає його від швидкого зношування, перешкоджає проникненню вологи, поліуретанове покриття простіше чистити від бруду та пилу, що продовжує привабливий вигляд взуття. Подвійний задник стабілізує п'яту та зменшує ризик натирання навіть під час довготривалого використання. Зміцнена задня частина взуття витримує підвищені навантаження та захищає ахілове сухожилля. Завдяки посиленому заднику взуття не втрачає своєї конструкції навіть після довготривалого використання. Дані тактичні черевики мають усі якості, критично важливі для військових, туристів та всіх, хто потребує надійного взуття для екстремальних умов. Окрім цього, привабливий зовнішній вигляд і доступну ціну, що може привернути увагу як військових, поліцейських, так і будь-кого, хто цінує практичність і мінімалізм. Тактичне взуття від українського бренду Milbot – це гарант якості та надійності, які компанія змогла забезпечити завдяки використанню високоякісних матеріалів та унікальних технологій. Розмірна сітка від тридцять п'ятого до сорок дев'ятого розмірів. Прийди, обери свою пару у Strikeshop або замовляй у нашому інтернет-магазині. А у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Та про наші сторінки у соцмережах теж не забувайте. Там багато цікавої та корисної інформації. А поки ready for strike!